Павло був у складі військового підрозділу, який у числі перших зайшов у Курську область.
Страх, адреналін. І коли ти розумієш, ти впереді, що ти зайшов вже на їхню територію, що як ми натерпілися, як наші жінки, діти натерпілися цього всього, що тепер їхня черга.
Чоловік отримав осколкові поранення, коли його підрозділ пройшов близько 30 кілометрів по території Росії.
Ми зачищали будинки, шукали російських військових. І в мене прильот просто в дворі стався. Я впав, все, кричу 300. До мене підбігли, наклали мені турнікети. І все, я чекав евакуації. Я ж не вірив, звісно, що я звідти вийду живим. Турнікети наклали мені на ноги, на дві ноги, на руку два турнікета наклали. Ну, а потім, що приїхали наші, зразу слава Україні. <laughs>
Павло говорить, на службі близько півроку. За цей час воював на Донецькому і Харківському напрямках. Розповідає про враження від фортифікацій росіян на Курщині.
По окопах їхніх ходив. Дуже великі окопи в них під 3 метри, все так деревом обшито, по боках стіни, пол навіть дерев'яний в тих окопах. Дуже великі. Ну, вони покинули їх, вони знали, що ми будемо заходити.
Олександр заходив на російську територію у складі іншого підрозділу.
Було відчуття такого, ну, трохи піднесення, так? Тому що нарешті в нас є робота, скажімо так, коли ти можеш відплатити, напевно, так, за все те, що вони зробили з нами. При тому, при всьому, ми ж не звірі, не ображаємо цивільних, ми не мародьоримо, ми просто робимо так, щоб в подальшому, напевно, і нашим хлопцям на фронті, які зараз на Донбасі, які зараз на Запорізькому напрямку, там, де зараз дуже важко, щоб їм також було легше. Особисто ми зайшли більше, ніж на 25 кілометрів вглиб, тобто аж за Суджу, туди-туди. Ми потрапили в невеличку засідку, коли зачищали один населений пункт. На щастя, поранення виявилось легким.
Олександр розповідає, як українських військових зустрічало на Курщині цивільне населення.
Більшість цивільних налякані, але ті, що постарше, їм якби все одно. А вони, я не бачив, щоб вони бачили в нас якихось ворогів. От, незважаючи на російську пропаганду, зустрічали людей, які були Дуже налякані, але, в принципі, після спілкування з нами, ну, нормально.
Олександр воює у складі Збройних сил України більше року, брав участь у боях на Запорізькому і Донецькому напрямках. Каже, у Курській області його дуже вразила різниця між українськими і російськими військовослужбовцями.
Ми на декілька голів вище. Прям видно, що у нас більш підготовлені військові, більш вмотивовані. У нас люди знають, напевно, за чим вони йдуть. От, навіть військові, які здавалися в полон там, от, вони такі, скажімо так, таке відчуття, ніби вони трохи овочі, чесно. Відчуття трохи таке, що вони самі не знають, що вони тут роблять, на що їх послали.
Чоловік розповідає про один з випадків, коли брали полоненого.
Ми зачищали вулицю. В одній з хат ми знайшли одного з військових. От, російських, він був з радійкою, тобто він передавав якісь дані, скоріш за все, або коригував, або просто його задача була, як він сказав, типу, якщо побачиш, там, типу, як вони називають, хахлов, то передавай на радійку. От, ми його скрутили, відповідно допитали і відправили до, ну, так, в обмінний фонд.
Щодо захисних споруд, то Олександр каже, що був вражений їх низьким рівнем на тому напрямку, де просувався його підрозділ.
Вони там поставили на кордоні оці свої зуби дракона, але, ну, це і все. Ну, якби це не захист кордону. Коли вони зустрічаються з нашими військовими, вони намагаються окопуватись. Але це просто окопи. Як це, скоріш за все, було у нас в 22-му, так, коли ми не очікували нападу саме повномасштабного. От, так зараз у них. Вони не очікують нападу, вони не очікують того, що ми можемо дати їм відсіч. І тому вони якось і не сильно готуються.
Наразі обидва захисника проходять лікування в одній з лікарень Сумщини. В Павла попереду тривала реабілітація, але він мріє повернутися до війська.
Не знаю, якби я міг би піти, ще б пішов, я б не відказався би. Ну. Надіюсь, скоріше поправитися і швидше туди обратно повернутися до своїх побратимів, все.
Олена Рашевська, Валерія Зарудна, Суспільне новини Сумщина.